Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Головний данк-контест планети вже сьогодні. Склад учасників цього року не надто багатообіцяючий, але, можливо, саме через це вони зможуть нас здивувати. Багато хто чекав на Мака Макланга, який міг би встановити ще один рекорд, який, я думаю, побити було б дуже непросто. Він міг стати чотириразовим чемпіоном ен бі ей, виграючи це підряд кожного року, але, на жаль, він не підтвердив свою участь цього року.
What's up, guys? I'm Mac McClung, the three-time N B A dunk champion.
Проте зняв відео, яке буквально говорить: к бісу цей контест, дивись на це. Він вирішив влаштувати собі челендж і повторити чотири будь-які данки, які коли-небудь забивалися на контесті ен бі ей, що говорить про його рівень без жодних слів.
Today, we'll be recreating the most iconic dunks in N B A dunk contest. Catch this, I don't know which ones. Here we go.
Він має рандомно витягнути назву данка, який буде повторювати.
Here we go.
Будь ласка, тільки не Айрон Гордон.
Please no Aaron Gordon.
Він витягнув данк Джеральда Гріна із задуванням свічки у дві тисячі восьмому році.
Oh gosh. Gerald Green Cupcake Dunk two thousand eight.
Він зазначає, що це одне з його найголовніших спогадів, так само, як і стрибок Блейка Гріфіна через машину.
That's like a pivotal memory, seeing something new from this to Blake Griffin jumping over the car. All these will stick with me forever, and, and this is definitely one of them.
Ці події назавжди залишаться у його пам'яті. Окей, значить, я піймав м'яч після навісу, задув свічку і забив данк.
Okay, so he got the lob, blew out the cupcake. I still don't know how the, the cupcake did not fall.
Я досі не розумію, як кекс не впав.
So that's the most interesting thing.
Я думаю, це найцікавіша штука.
We gotta see if we can do this.
Давайте подивимося, чи вийде у мене це зробити.
I'm scared. Let's do it.
Я боюся, але поїхали. Ти хочеш спіймати м'яч і одночасно задути свічку?
I want the ball in my hands probably before I blow the cupcake. I'm trying to like be like catching it, looking into the rim, and then dunk it.
Я хочу спіймати м'яч, задути свічку і забити данк після цього. Тобто ти хочеш спершу спіймати м'яч?
I want the ball early. Yeah. If I make it, you have to eat the whole cupcake.
Так, навісь мені раніше. Якщо я це зроблю, ти з'їсиш його.
You get two bites, you have to eat the whole cupcake.
Чесно кажучи, коли я тільки ввімкнув це відео, у мене в голові не було жодного варіанта данка, який він не зміг би формально повторити.
All right, stuff up here. Let's do it.
Формально я маю на увазі, що windmill на триста шістдесят Вінса Картера він заб'є, але не заб'є як Вінс.
All right, let's try to do this, thirty. Wow, that's really high up there. Yeah. I really don't know if I can do this one. <laughs> This one's tough.
Технічно він прокачаний дуже сильно.
You ready? Think I can do it or no?
Перша спроба.
All right, here we go. Did it work? I don't know if it was me or the ball that got it.
Він робить це з легкістю, але він одразу почав сумніватися, задув він свічку чи вона погасла від м'яча.
Let me see.
Він одразу пішов дивитися уповільнений повтор з усіх ракурсів. І щоб не було суперечок, він вирішив, що він погасив свічку м'ячем, тому буде стрибати знову.
Oh, it was the ball. All right, here I come.
Друга спроба. Це було саме те, що потрібно. Цього разу він трохи змінив тактику. Спіймав м'яч двома руками, трохи завіс у повітрі, погасив свічку і після цього забив данк. Окей, я це зробив, і ми не будемо забувати про наше парі.
All right, I made the dunk. Cupcake Nate, you gotta eat it in two bites. You cannot forget about that, Nate.
Ти маєш з'їсти цей тортик, але маєш сам його дістати звідти.
You gotta, you gotta go get it and eat it in two bites.
I gotta get it?
You gotta get it. You gotta show your hops. Oh my God, two bites.
That's tough.
Take your time. That second bite means everything.
I didn't think he was gonna do it, but he did it. Content, baby. All right, we got the first dunk done.
Переходимо до другого данка.
Let's see the second one.
Він витягує свій власний данк, яким він здивував, напевно, найбільше на тому контесті у дві тисячі двадцять четвертому році.
Okay, Crystal Ball Dunk twenty twenty-four. This is actually my dunk. So if there was any dunk I wanna do of my own, this is it.
Як це часто буває, сам данк став відомим завдяки Маку Маклангу, але винайшов його Джордан Кілгеннен.
So the crystal ball dunk the first dunk in twenty twenty-four, and I was throwing the ball.
А зараз дуже часто версію з навісу використовує Тайлер Карі.
In the contest, we didn't get it exactly how we wanted to.
У дві тисячі двадцять четвертому Нейт тримав для мене м'яч.
We didn't even get a good score on it.
Тоді вийшло не зовсім так, як ми хотіли, і бали були не дуже високими.
So pretty cool that we get to, to run it back and try to
All right, so one thing I love about this dunk, um, I think it's a tough momentum dunk, and I know being a six foot tall guard, I'm always trying to find the momentum.
Тож круто, що ми можемо це повторити. У цьому данку важлива інерція. Коли ти стрибаєш через Нейта, потрібно відпустити м'яч у повітрі, а потім спіймати його і забити.
So when I do this dunk right here and Nate's standing, when you jump over Nate and the ball's over top, you have to jump over him while you're in the air, let go, try to make it smooth, which is very hard, and then catch it and dunk it again.
Це дуже складно зробити плавно.
Right there's perfect. Fun fact, he went viral last year for hashtag sturdy. He's getting kind of a big head with his, his fame.
Хоч данк реально дуже непростий технічно, Мак справляється з ним з першої спроби.
It's habit, it's a habit. All right, we got the first two, so let's see what's next.
Переходимо до третього данка.
Headbutt dunk two thousand five.
Данк з пасом головою, дві тисячі п'ятий рік.
This is the Steve Nash one?
Це Стів Неш, о боже.
Oh gosh. Okay, so we've been smooth so far.
До цього все йшло гладко, але обіцяю, цей ми не зробимо з першої спроби.
I promise you we are not gonna get this one on the first try. But let's see it.
Це був крутий момент, я пам'ятаю, як дивився це.
Yeah, this was such a cool moment. I remember watching this.
Тут все залежить від пасу, тож тиск на Нейті.
It's really the pass, so the pressure's gonna be on Sturdy Nate. This is Sturdy.
Нам потрібно, щоб він увімкнувся наповну.
This we need Sturdy to step up right here. And that's why I'm saying we're not gonna make it on our first try.
Даємо собі п'ять спроб.
Give us five tries. No way.
О, він вдягнув джерсі. Подивимося, чи зможе він віддати такий пас.
Man, that looks great. He's got the jersey. Let's see if he can, if he can make the pass.
Нейт сказав, що знадобиться п'ять спроб, а я ставлю на те, що менше.
Let's see. I love it.
Головне – це база. У Неша було більше стилю. Не знаю, чи є він у Нейта, але у нас п'ять спроб.
I'm gonna take the under.
Поїхали.
Five tries, that's it. We gotta make it. All right, here we go. Oh, that was actually pretty close.
Оу, це було близько. Це була моя вина, а не Нейта.
That was, that was, that was my fault.
Занадто швидко побіг.
That wasn't Sturdy Nate's fault.
Came in a little hot.
So do you want me to throw it softer?
No, I'm saying I, I, it came in hot for you.
Okay, okay, okay.
I gotta leave it up there.
Oh, two tries.
О боже мій, йому потрібно визнання. Не недооцінюйте мене. Усього дві спроби. Чудова робота.
Oh my gosh. Oh. That's all Sturdy Nate right there. Oh my goodness. It's, he needs his flowers. Don't envy me.
Don't underestimate me. Come on, five tries. I only, I only needed two. I only needed two.
Come on, baby. Good job. All right, that went surprisingly well.
Це пройшло на диво добре.
Let's see our last dunk.
Останній данк.
Обираємо фіолетовий, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, данк із пов'язкою на очах.
Here we go. nineteen ninety-two, blindfold dunk. So this, I think, is the most interesting dunk in N B A dunk contest history because I don't know if it's true or not.
Я вважаю, що це найінтригуючий данк в історії, тому що я не знаю, правда це було чи ні.
I'm probably gonna embarrass myself right here, but I've always wanted to see if this is actually possible or not.
Зараз я, можливо, осоромлюсь, але мені завжди хотілося перевірити, чи це реально.
Let's see.
Я сам нещодавно вперше пробував це зробити і можу сказати, що це дуже і дуже складно. Якщо він справді нічого не бачив, то у мене немає шансів.
He is taking off the bar. I don't think this is humanly possible.
Мені здається, що він щось бачив.
If it is, there's no chance I can do it.
Не хочу хейтити, але перевіримо.
He has to be able to see that.
Через цю пов'язку абсолютно нічого не видно.
You can see that you can see absolutely nothing through this.
Тут навіть спеціальні накладки, щоб не можна було глянути вниз.
They literally have the eye scoop, so you rock back, one step, one.
Спершу я відмірюю кроки, спробую від штрафної лінії.
Am I, am I that near the rim? Yo, there's no way he ran from all the way back there.
Якщо я заплющу очі і побіжу звідси, я навіть кільце не знайду.
I think if you close your eyes and you ran from right here and you could, is the rim right here, like where my left hand is centered?
Хлопці, мені потрібно, щоб ви мене спрямували. Моя ліва рука по центру.
Left hand's pointing a little.
Трішки правіше. О, тепер по центру. Даю собі п'ять спроб.
I'm gonna give myself five tries to make this. Holy cow, guys. Oh!
Це було хоча б близько? Це жахливо, чесно.
Was I even close?
Думаю, мені потрібно підглянути перед стартом, щоб не вбитися.
I just need to look before I go, just so I don't, okay, I'm terrified. Oh, that was close though.
Оу, було близько. Давай ще раз.
All right, let's, let's just run it back. Oh, that was... All right. Yeah. People will never know the struggle. Third try, baby. Let's make this. Did it go in?
Він зайшов. Ви знущаєтеся з мене?
You're, you're messing with me.
Він зайшов. Мак без жодних сумнівів справляється з усіма чотирма данками.
That's a wrap. Four iconic dunks from the N B A dunk contest.
Це цікава ідея для відео.
That's all I got for y'all.
Особливо круто було побачити в головній ролі Мака Макланга.
I can't believe that went in.
Я особисто робив такий формат і повторював кожен данк Джейсона Річардсона. Було весело і цікаво. Я впевнений, що Мак узяв би перемогу і в цьому році, причому без особливих проблем. Напишіть у коментарях, що ви очікуєте від цього контесту і хто хоче відгадати переможця. Чекаю в коментарях.